Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити із рецептом прекрасного десерту із печення, із крекера. Для цього я беру дві пачечки крекера, один у мене ніжний і один вершковий, по 180 грам. Це разом буде 360 грам. <clears throat> Я взяла також по 400 грам дві пачечки йогурта полуничного. Я взяла желе вишневе і взяла також желе з ківі. Дві пачечки желатину, тут разом буде 40 грамів, 90 грамів цукрової пудри. Я візьму десь пів чайної ложечки тільки ванільного цукру і 2 банани. Дві пачечки йогурту я виливаю ось таку миску. Це разом у мене буде 800 грам, 400 грам йогурт полуничний. Сюди я додаю 90 грамів цукрової пудри. Також я добавлю приблизно десь пів чайної ложечки цукру, ванільного цукру. Желатин я залила 100 грамами водички, розколотила і хай набухає. А це все я розмішаю ручним міксером. Ось так. Розмішаю, хай воно розтає. Желатин набухає. Желе я позаливала 150 грамами водички, і зараз я його, воно в мене прихололо, водичка кип'ячена. І я зараз поставлю в холодильник десь на 1,5 годинки, щоб воно застигло. Я додала ще один бананчик, почистила і поріжу їх ось такими кружечками невеличкими. Банани я порізала, будемо чекати, щоб захололо желе. Желе захололо. Я його ставила в морозилку десь на хвилиночок 20. Я його ріжу ось так кубиками. Це у нас вишньове і із ківі. Банани я приготувала, порізала. Печеньку я також приготувала. Фактично у нас все готове. Зараз будемо тільки змішувати. Що ж, у нас все готове. Печеньки в мене було два віда. Одне було вершкове, Ось таке. Я його поламала. Мисочку ось. А друге було ніжне. Таке квадратиками я також поламала мисочку. Так, желатин я розтопила. Я його виливаю у йогурт. І розмішую, можна розмішати ложечкою. Ось так. Можна ложечкою, можна вінчиком, він тут хорошо розмішується. Тоді я додаю желе із ківі. Так. Тоді я додаю з вишні желе. Ось так. Я все розмішую. Так. Сюди ж я додаю банани кружечками, ось так, теж розмішую. Все, любі, розмішуємо. І додаю печення наше. Все. Все це я перемішую. Ось так воно перемішалось. Я підготувала мисочку, ось таку, заслала її харчовою плівкою. І всю цю масу я викину сюди, у мисочку. Ось так. Я все це ось так гарно розрівняю, накрию харчовою плівочкою і поміщу в холодильник. Скільки буде холонути, я скажу. Ну, мабуть, в мене до ранку. Він буде стояти. Тоді я покажу результат. Наш десерт пробув у холодильнику майже сутки. І зараз я його перекину на ось таку мисочку і будемо пробувати. Ось так я його перекинула. Плівочку харчову я зніму. І ось подивіться, який получився здоровенний, ну, можна назвати торт. Знаєте, я роблять схоже на бите стекло, але цей трошки відрізняється. Зараз я покажу, який він у розрізі.
Зараз я шматочок відріжу. Ну що ж, а зараз будемо пробувати. Такий хороший. І з печенням, і з желе, і банани. Ось так все видно. Смачний такий. І запах безподобний. Я ж кажу, жаль, що не передається запах по телефону. В міру солодкий, не приторний, дуже-дуже смачний. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!